Вітаю всіх! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні у мене все в такому сірому кольорі, бо я хочу показати свою роботу. Я беру участь в спільному проєкті Тамари Новікової «Дівчатка такі дівчатка». Номінація «Невиправна». Вуаля! Шапочка. Шапочка з цілою отарою овечок, баранчиків, ягняток, не знаю, хто це. Вона готова вже з першого лютого була готова. Практично. Але в чому моя невиправність? В тому, що я не можу зв'язати шапку, щоб її разів десять не розпустити. Жакард в мене тут нема до чого причепитися, але верх шапки, маківка, мені зовсім не подобається. І це вже другий варіант. Перший я зв'язала по схемі, яка дається до схожої шапочки. Там просто так хоп і закрилось. Не сподобалось ні мені, ні моїй подрузі. Хоча, звичайно, я розумію, що Маринка буде дуже рада любій шапці, яку я зв'яжу, але ж я буду недовольна тією роботою. Далі знайшла майстер-клас ось такої верхушки шапки, маківки, маківки, не знаю, як правильно, почула таке слово. От. І наче б то все гарно, але на голові тут наче й нічого, але оце стирчить, як, як не знаю що, купол в церкві. І мені це не подобається. Хоча подруга сказала, супер класно, хай буде. Кажу, ні, хай не буде, того що буду перев'язувати. Ну і <laughs> Маринка мене благословила, сказала, ну хочеш поморочитися, пожалуйста, я тобі мішати не буду.
Так от, шапку буду розпускати. Зараз десь, десь тут ниточка повинна бути. Я її знайду. До того ж, шапка вже попрана, вона висохла і все гарно. Іначе ось така резиночка з витягнутими петельками, наче все гарно, але, але, але мені не подобається. Тут я ще зв'язала підклад, бо я показувала вже в попередньому відео, як в'язала цю шапку, оцей болгарський зачин, він все одно закручувався. Я вже потім, коли зв'язала шапку, підняла петлі по краю і зв'язала ось такий підклад, його ще треба буде пришити. Ось так, підрівняти і пришити. Шапочка буде тепла, гарна, сидить вона, саме оця частина сидить на голові прекрасно. Але отут треба буде щось переробляти. І так я все лихо почала за шапку, бо я дуже розстроїлась із-за оцього всього. І я не сказала, з якої пряжі я в'яжу цю шапочку. Тих, тим, хто не бачив попереднє відео, буде зовсім незрозуміло, про що я тут розпинаюся. Це ось така ниточка Gazzal Baby Wool, сто сімдесят п'ять метрів у п'ятдесятиграмовому моточку. Рекомендовані спиці три міліметри. Тут у мене чотири кольори: чорний, темно-сірий, білий і світло-сірий. Ще думала, ось цей голубий десь притулю, ну він зовсім сюди не, не влазить, грубо говоря. Номера кольорів я сказати не можу, ем, а, бо я і етикеточки вже десь занехаяла. В'язала шапочку я, значить, жакард в'язала в дві ниточки, жакард в'язала на спицях чотири міліметри, лицьову гладь між жакардами, де оце тут по одному рядочку, по одному, по два в'язала на спицях три з половиною міліметри. Підклад в'язала в одну ниточку спицями три міліметри. Підклад тонесенький, але він не дає закручуватись ось цьому краю. Ну і верхушку шапки я, скоріше всього, буду в'язати теж на спицях. Почну на чотири міліметри і тоді, мабуть, трошки пров'язавши, перейду на три з половиною і закрию. Що вийде, я вам покажу. Зараз я займусь саме переробкою цієї шапки. Ну, а далі підключусь, покажу, який буде результат. Ось чого я кажу, що я не вмію в'язати шапки. Бо за один раз я ще не зв'язала жодної шапки в своєму житті. Я мільйон раз розпускаю, перев'язую, переробляю, і в результаті я дуже часто не задоволена шапками, які, які я в'яжу. Ну що, побачимось після закінчення цієї епопеї. Щоб підняти петлі, я беру спиці набагато тонші, і тоді дуже легко спиця проходить і не розпускаються петельки. А далі починаю в'язати вже тими спицями, які мені потрібні для цього в'язання. Ну що, дівчата, шапка готова. На собі поки що фотографій немає, може в Інстаграм викладу, більше всього, що я викладу фотографії в Інстаграм.
Може, коли буду робити звіт по цьому спільному проєкту і про, по роботах, які я в ньому зв'язала, я більше всього, що буду показувати і на собі, тому що думала відправляти посилку, але не виходить, поки що шапочка буде в мене. Так от, я її ще двічі розпускала. Можете сміятись, можете кидати в мене тапки, але як є, так і є. Пров'язала макушку, маківку, коротко розпустила, дов'язала ще, довго розпустила, <laughs> зменшила. Ну, не дано, то не дано, хоч, хоч як, хоч що кажіть. Шапочка вийшла класна, м'якенька, пряжа мені оця дуже сподобалась. В жакарді вона дуже гарно лежить. Моїй свекрусі дуже сподобалась ця шапка, каже, ти мені таку зв'яжи. Подивимося. Я так приблизно вже якби то орієнтуюсь, я вставлю фотографію оригінала, по якій шапці я, його, я цю шапку в'язала. Ви побачите різницю. Але от з маківкою тут же ж прийшлось погратися, розібратися. Отак шапки я ніколи не закривала, це правда. Я завжди якось шукаю якісь клини, якось, а тут е, все дуже просто. Підшила я підклад, зробила акуратно все, ниточки поховані, підклад підшитий, шапочка перев'язана. Єдине, що я її ще не прала після перев'язки, ну, пізніше, я думаю, вже поперу. Ось така, ось така робота. Ой, невиправна є невиправна. Шапки в'язати не люблю, но люблю в'язати жакард. І люблю робити собі такий виклик на слабо. Но все-таки я вважаю, що я справилася з цією задачею, хай воно трошки перев'язано разів чотири. <laughs> А, чотири чи, чи вже, мабуть, п'ять, я вже збилась. Е, значить, зачин закручується болгарський, все одно, без підклада не було б діла. Або треба було підшивати підклад, або так як я оце трошки зв'язала. Я не знаю, тут сантиметрів, мабуть, дванадцять, може десять. Так, коротенько розказую про шапку. Набирала сто вісім чи сто десять петель, точно не пам'ятаю, я залишу посилання на попереднє відео, де я в'яжу і розказую про цю шапку. Чи сто вісім, чи сто десять петель болгарським зачином. Далі ось тут, тобто зразу після болгарського зачину, я ось тут добавила петлі, і в мене вийшло сто двадцять петель. І пов'язала е, жакард. Жакард в'язала, значить, лицьов... Ні, неправильно. Ось тут в'язала на спицях три з половиною міліметри лицьову гладь, жакард в'язала на спицях чотири міліметри і повністю далі шапочку в'язала на чотири міліметри спицях. Чого? Того, що зв'язала на три з половиною, плотність стала плотніша і шапочка, тобто, якщо так дивитися, вона начебто не стягується, да, оця маківка від жакарду. А коли я зв'язала на три з половиною, дуже видно було, що вона плотніша верхушка. Того я розпустила і почала в'язати четвірочкою. Ось, ось так. В принципі, більше нічого про цю шапку розказати не можу. Жакард вівці, значить, рапорт жакарда дванадцять петель, сама овечка одинадцять в ширину, да? І плюс ще одна петелька. Якщо вам треба якось покрутити цей жакард, можна зробити тут не одну, а дві. У мене ось, наприклад, де ось задній стик, тут у мене дві петлі получилось. І, пожалуйста, можна отак зробити. Одну повіз одну, звичайно, буде зовсім все, просто біла полосочка із внизу палочки, а вгорі якісь непонятні штучки. А так, відділяючи овечку від овечки, ми бачимо, що це і правда овечки. Жакард в'язала без протяжок, так як я люблю. Ось така, такий жакард, він один і той же, по одній тій самій схемі, тільки тут я зробила два ряда оцих середніх, а тут я зробила тільки один ряд. І наче похожі, але трошки відлічаються. Ось і все, що по цій шапоці я можу сказати. Номінацію «Невиправна» я завершаю. Дуже вдячна Тамарі Новіковій, дуже вдячна дівчатам. Дивишся, читаєш чат, дивишся відео дівчат, звіти. І знаєте, такий азарт пішов, прямо хочеться, хочеться ще щось зв'язати, а чи встигну, а чи не встигну. А ось дівчата в'яжуть, а чого в мене не виходить, а, а, і шапочки. І, ну, одним словом, спільний проєкт – це класно, це, це, це супер. Підштовхує в'язати більше, підштовхує в'язати краще. Проходьте за посиланнями, які я залишу під цим відео, або просто в пошуці вводьте хештег дівчатка, такі дівчатка, і там вийдуть усі відео дівчат, і надихайтеся, такі роботи, такі задумки, що це просто ой, одне ой. Я всім дівчаткам, які беруть участь в цьому проєкті, бажаю успіху. Ви суперові майстрині, ви суперові в'язалочки. Всім глядачам я бажаю приємного перегляду, гарного надихання. А всім загалом я, звичайно, бажаю здоров'я, миру, благополуччя і терпіння. Ну і хочу сказати величезне спасибі, що були зі мною, що дивилися, що додивилися це відео до кінця. Ставимо лайки, дизлайки, пишемо коментарі або задаємо питання. Ну, начебто я технічні питання цієї шапочки вже розказала, і може вже й не один раз. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей в нових відео. Лютий у мене насищений по роликах, тому терпіть, коли почнеться весна, ви мене тут не побачите. На цьому кажу всім гарного вечора, спокійного вечора, мирного вечора. Всім пока-пока.